Привіт, друзі! З вами ще раз Вероніка. Захотіла е, зробити дуже швидкий, буквально на колінці, розклад на тему того, про що сказало сьогодні Хуйло. Воно сказало, що готово стріляти по атомних електростанціях України. Це було сказано в контексті атак, наших успішних атак дронами і ракетами на об'єкти інфраструктури в Росії, зокрема в Москві. Отже, воно хоче помститися і помститися саме так, за його словами, щоб саме пошкодити наші атомні електростанції. Зараз я покажу вам, що сказали карти у відповідь на запитання, чи дійсно буде така атака і чи в принципі планує воно помститися за атаки на Москву, принаймні найближчим часом. Зараз покажу вам ці карти, потім, якщо вам цікаво, розкажу про цю будівлю трошки. Отже, це відповідь на запитання, чи е, планує воно взагалі помститися. Вибачте, щось не наводиться фокус зараз.
Ja, das ist genau der Grund, warum wir uns nicht da lang gespurt haben.
Я. Ага.
Weil kann man dann runterfahren kann.
Тут якась, тут якась у них ця тусовочка.
Also,
Бачите, як я потрапила. І, власне, так, давайте ці, що забагато тут велосипедів у нас. Отже, ця карта відповідь на запитання, чи е, планує Хуйло мститися Україні за удари по Москві та інших е, містах Росії. Ми бачимо карту, яка називається Дурень е, або Шут. Це перша карта колоди Таро. На ній ми бачимо такого єдинорожка, який відправляється в свій путь. Він ще не знає, власне, напевно, не знає, що саме він збирається робити. Він, напевно, не знає, що його очікує, але він точно знає, що в путь треба йти. Цю карту можна трактувати так, що Хуйло хоче, щоб хоче щось розпочати нове, якусь нову лінію обрати, нову лінію помсти Україні, але ще не вирішило, яку саме лінію воно обере і чи обере взагалі. Отже, будемо спостерігати за розвитком подій. І зараз дивимось на другу карту. Чи буде воно палити по ракетами по е, атомних електростанціях? Ми бачимо е, старший аркан, імператриця, така собі красива жіночка, е, така щедра, е, це символ е, мами, материнської природи, Щедра, турботлива, все, що можна сказати про хорошу маму, стосується цієї карти. Отже, я трактую її таким чином, що воно хоче використовувати саме електростанції, воно, по-перше, воно розраховує, що Україна буде вся, Україна буде його, відповідно, йому потрібна буде електроенергія, і воно хоче використовувати наші електростанції для забезпечення себе електроенергією, тому палити по них він не буде. Хотіла також показати вам карту, яка випала на дні колоди, це диявол. Вона може мати два значення в контексті нашого питання. Або вона може означати те, що воно зв'язано по руках і ногах, тобто що обставини йому не дозволяють завдавати ударів по атомних електростанціях. Або другий варіант, в нього є дуже велика спокуса це зробити, але це робити воно не буде. Ну і тепер, друзі, як обіцяла, трошки вам інформації про цю цікаву будівлю. Це будівля, яка входить до цікавинок міста Ганновер. Це банк, який отаку має незвичну архітектуру. Він нібито як кубік Рубіка повернутий. Потім ще, може, вам познімаю з іншого боку цю будівлю. І ще покажу один монумент, який прямо тут поруч з нами. Ось такий монумент. Видно, що сучасний, тому що некрасивий, вибачте на слові. І тут напис, ось отут табличка. Це перший рядок з національного гімну Німеччини. Einigkeit und Recht und Freiheit. Отаким чином. Добре, друзі, пишіть, що ви думаєте щодо цього розкладу. Пропонуйте теми. На цьому все. Слава Україні!